Конкурс, організований управлінням містобудування та архітектури Сумської обладміністрації, набув статусу всеукраїнського і залучив студентів, які представили своє бачення організації громадського простору площі Незалежності. Ігор Титаренко зі своїм проєктом здобув третє місце. Юнак каже, брав участь не для перемоги, а для того, щоб поділитися своїм творчим задумом та почерпнути щось нове.
Це, по суті, ескізний проєкт. Спочатку робиться проєкт-пропозиція, ну, якщо це конкурси проводяться, так, для реалізації. Потім вже з переможцем заключається договір про реалізацію. Ну і далі йде вже, собственно, робота над самим проєктом робочим.
Юрій Леонець та Олександр Бекетов – сумчани, разом здобувають професію архітектора і спільно працювали над проєктом. Розповідають, в роботі мали єдину мету, аби майдан у центрі міста набув нового, сучасного та європейського вигляду.
Ми зайняли друге місце та <laughs> дуже цьому раді. Ми займалися цим одразу після сесії, тому у нас було не дуже багато часу, та ми не все виконали в нашому проєкті, як ми хотіли. Але ми дуже щасливі, що у нас вийшло зробити більшу частину того, що ну, ми саме планували.
Наша ідея полягає в тому, щоб зберегти основні функції площі, такі як місце для проведення заходів та ярмарок, фестивалів, але зробити так, щоб це була територія з озелененням, територія з всіма функціями і ось конкретно оновлена. А також в нашій роботі є така родзинка, ми додали герби міста Суми, Сумської області.
Призерів та переможців визначено, але жоден проєкт втілювати в життя поки не будуть, пояснює організатор конкурсу Володимир Биков.
Основна ідея була не зробити реальний проєкт, який ось завтра ми повинні його зробити. Ідея була все-таки це конкурс студентської молоді, підтягнення е, інформації про Сумщину взагалі серед молоді всієї України, все-таки кількість вузів, які є, і для многих було відкриття Сумщини, і ті матеріали, які ми давали. Третє, показати, що є молодь, яка завтра, от вони ще студенти, але ті роботи, які вони зробили, вони інколи краще професійних.
За словами Володимира Бикова, у конкурсі на кращу пропозицію планування громадського простору Майдану Незалежності в Сумах взяли участь понад шістдесят студентів-архітекторів з десяти вищих навчальних закладів України. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.